Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось Запорізьку область. Що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів до кінця літа двадцять четвертого року? Які перешкоди? Скажіть, покажіть. Жезлів — це дуже добре. Карта Дьявол в центрі розкладу вийшла. Це самі ці окупанти. Ну, до кінця літа ще не буде звільнено, бо вийшли такі карти окупації вийшли. Так, що заважає? Прибираю перешкоди, що заважає? Ви знаєте, заважає те, що не хочуть руйнувати будинки. Найближчі півроку полетить. По цій території будуть, будуть летіти ракети, я так розумію. Воно вже зараз відбувається, що вибухи і руйнування. Що будуть, намагаються уникнути багато жертв. Хочуть, щоб ворог просто відійшов, щоб це не було військовим шляхом. Дипломатично хочуть домовитись. Це таємниця, секрет. Да. Чекають, як, створюють такі умови, щоб ворог відійшов сам, щоб не було цього тотального руйнування. Дев'ять мечів, щоб не страждало, не страждало цивільне населення. Але все одно ці руйнування вони відбуваються і ще на майбутнє будуть відбуватися. Зараз я це буду перекривати. Оце і заважає. Заперечую, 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 заперечую. Колесо фортуни вийшло через півроку. Будуть дуже такі якісь гучні новини про це, про те, що, що там відбувається, ну, бойові дії, щось там буде відбуватися, якийсь рух, зміна ситуації не так, як зараз, а вже буде все змінюватись. Прибираю цього дьявола, дьявол в центрі розкладу. Вони прикриваються людьми, мирними людьми прикриваються. На них вийшов Верховний суд уже. Так, прибираю цих агресорів. Заперечую, заперечую, складності були в минулому, зараз ситуація краща.
Так, і це сама карта, що окуповані території. Заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів Збройних сил України на звільнення Запорізької області від рашистів. Прошу, нехай рашисти самі тікають, капітулюють, забирають свої війська з території України по Верховному суду, та буде так і так буде. Весь негатив повертаю на голови росіян, на голову ворогу. Всі бомби, руйнування, знущання, вбивства, смерті, все горе, всі сльози повертаю на голови росіян, та буде так на їх територію. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.